Лісова аптека. На галявці просто неба, де є квіти і трава, притулилася аптека, незвичайна, лісова. Всі, хто мешкає у лісі, і дорослі, й малюки, прибігають, прилітають до аптеки залюбки. Ось заскочила синичка, креми попросить для личка, і аптекарка сова їй на вибір назива. Крем з медунки і суниці, материнки і брусниці, варто їсти і порічки, щоб рум'яні стали щічки. А як треба вітаміни, то візьміть відвар шипшини. Завітав рогатий лось. Від застуди дайте щось, в жар кида, не по собі. Вам пораджу звіробій. Звісно, пийте чай з малини, із калини і ожини. Нагодилася вовчиха, їй потрібна обліпиха і мікстура для зубів, щоби жоден не болів. Причвалав старенький лис, обходив, облазив ліс, зирк на боці ранка. Подорожничок кладіть, заживе до ранку. Ось зайчата на поріг, бігали, не чують ніг. Враз аптекарка сова мудру книжку відкрива. Вам приймати ванни слід, у яких чебрець і глід. А ще їсти барбарис, не догонить жоден лис. Прилітав із лугу бусол, взяв з собою ліки в вузол, бо за море кличе осінь, не захворіти в дорозі. Всім аптекарка стара диво ліки підбира, їжачкові від пристріту, бузинкового дасть цвіту, борсункові тмину квіт, щоб пройшов радикуліт. Білченятам від ангіни свіжий сік із конюшини, а кору верби кроту подолати сліпоту. Навіть мишка валер'яну, запахущу і духмяну, не трава, а смакота, узяла тут для кота. Всім усім допомагає добра тітонька сова. Ось така у нашім краї є аптека лісова. Кінець. А хто слухав, молодець.